Здобні пампухи на Різдво. Складники: яйця чотири штуки, молоко пів літра, масло або маргарин сто тридцять грам, цукор пів склянки для тіста, плюс сто п'ятдесят грам для начинки, п'ятдесят грам дріжджів, борошно, спирт двадцять п'ять мілілітрів, мак сто вісімдесят грам, родзинки дві жмені, горіхи дві жмені. У гарячому, у гарячому кип'яченому молоці розтопити масло, охолодити, додати розтерті з цукром дріжджі, яйця кімнатної температури, спирт. Все перемішати. Вимісити тісто десять-п'ятнадцять хвилин, поступово додаючи борошно. Для начинки мак запарити, тричі змолоти, змішати із запареними родзинками, подрібленими горіхами і цукром. Начинити пампухи і е, готувати далі, так само як пісні. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!